Ми зараз переживаємо час великих змін. Ми дійсно на порозі великих змін, тому що, можливо, чи не вперше за двадцять п'ять років незалежності ми отримали унікальний шанс зробити наші міста і села дійсно успішними, дійсно квітучими, дійсно заможними. І цей шлях називається децентралізація. На цьому шляху нами зроблено дуже багато кроків. По-перше, було рішення Помічнянської міської ради одностайне, за яке одноголосно проголосували депутати за створення об'єднаної, об'єднаної громади. Було рішення Помічнянської сільської ради. І це рішення, що дуже важливо, отримало позитивний висновок Кіровоградської обласної державної адміністрації.
Статус районний змінити.
Такі навчання, як зараз ви будете організовувати, я думаю, що це дуже потрібно всім депутатам, тому що знань, мабуть, у кожного не настільки багато. Це, ну, єдине, що ми можемо прочитати в інтернеті і почути по телевізору. Це всі знання.
Питання децентралізації сьогодні дуже важливе для України і для нашої області. Якщо ще рік назад це питання сприймалося в штики, взагалі ніхто не хотів і слухати про децентралізацію, то сьогодні, навпаки, є великий запит на ці зміни, які от мають відбутися. Громади вже розібралися законодавчо в цих питаннях і, навпаки, самі ініціюють проведення децентралізації. Помічнянська громада відгукнулася дуже активно на пропозицію народного депутата Станіслава Березкіна проводити такі навчання, тому що для них це дуже актуальне питання. Для народного депутата це також дуже актуальне питання, бо це частина його предвиборчої програми децентралізація, впровадження децентралізації, і це момент все-таки тримати е, зв'язок з громадою. Ми плануємо наступні семінари, вже заплановано в громаді Компаніївки, в Новоукраїнки, в Добровеличківському районі ще окремо. От, і вже по мірі надходження в інший Кіровоградський район, там, де будуть громади самі ініціювати і відгукуватись на нашу пропозицію, пропозицію народного депутата.
Система самоврядування взагалі не пляше зараз із системою, ідеологічно ці реформи між собою не пляшуть. Якщо міська влада в майбутньому подбає про те, щоб тут була нормальна інфраструктура і
Насправді і децентралізація з точки зору як демократії, і децентралізація з точки зору як побудова там правильного європейського ладу українського, все це має мало значення, якщо в громаді від того грошей більше не стає. Люди в нас далекі від розуміння того, що таке самоврядування і на чому базується справжня демократія, але вода камінь точить, семінар за семінаром, крок за кроком, країна розвивається, не стоїть на місці.
значення. І знаєте за чого? Чому все одно треба статус міста обласного значення їм було? Тому що ж у нас ця реформа децентралізації дуже повзуча.
Ви нам показали стільки шляхів, ви нам дали надію, ви вселили в нас впевненість і віру в те, якщо е, ті громади змогли і в них все вийшло, значить і в нас обов'язково вийде. І ми хочемо сказати вам велике дякую.